Завтра думаємо на ринок. І це наша брокколі. Є три вида, звичайно, але тут у нас вже є і наша Еліза капуста. Ну і наш буряк, який садився розсадою. У нас ще є полуниця, трохи зелені. І привезли білу росу таку.
Так.
Такий бурячок 50, а морква, сир 120, а сметана збирана 60, пів літри. Огірки піднімаються в стіні, тому що холодно. Коли холодно, тоді піднімаються. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І це наша брокколі. Є три вида, звичайно, але тут у нас вже є де-не-де. Бачите, де-не-де вже є. І то гарні, готові капустини брокколі. Покажу, скільки нарізали. Завтра думаємо на ринок. І наша Еліза капуста. Бачите, капуста непогана. Вона до кілограма. Бачите, до кілограма, ну гарненька. Пробуємо трошки нарізати завтра на ринок, тому що у нас ще є полуниця, трохи зелені різної. Ну і, звичайно, буряка трохи. Зараз покажу. Недавно тільки міжрядку проходились, а травичка, вологість, вода не дає, як то кажеться. Ну нічого, це вже не будемо, де-не-де прорвемо, а так вже не будемо, тому що достигне, перефрезеруємо, посадимо щось друге. Ну і наш буряк, який садився розсадою. Вибрати можна. Сьогодні дивився, таких 5 штучок разом з гичкою. Було 50 гривень, так якби він один 10 коштував. Хоч на ринку гуртовому, без гички, звичайно, сам бурячок коштує вже 40-45 гривень. Будемо доривати, потім візьметься і покажу брокколі. А тут наші брокколі. Бачите, а це наше брокколі. Будемо вирізати. Ось такі гарне. Тритон. І ще є два сорти. Дозрівання, звичайно, різне, але є, бачите, попадає. Гарненькі брокколі.
Зараз наріжу пак, покажу, як виглядає далі. А так детальніше розкажу, покажу ціни, це буде все впереді. Отакий товар у нас десь до кілограма капуста набита добра. У наша брокколі. Наша брокколі теж непогана, є різні, і крупніша, але не зацвіла нічого. Бачите, отака. По чому, по скільки буде, тільки буде. Ну і наш бурячок зірвав поки 5 штучок показати. Отак. Продається на ринку беруть з гичкою, гудиною. А це будемо зараз покажу, ще розкажу наш полуницю. Зелені трохи. Це вже буде вдома. Тому що ми в полі. Далеко, там наш дом. Тут наше поле. 30 соток тут різного. Я показав відео, що це був шторц такий, що у нас вже є. Це ще не рано, я б сказав. А другі <laughs> коментарі пишуть, що це тільки з тепличне може ще бути. Може бути і раніше, якби я все це під плівку кинув. Воно би десь було в кінці травня, а може і ні. Може ще. Ну, в кінці травня це точно би було. Хоч цього року, ви бачите, погода примхлива була. Але є, урожай є. Трошки, звичайно, примерзло. Цвітна почти що вся змерзла. Брокколі супер. Ну і молода теж, де більш донизу, здорова, там так. А тут на піщаному дуже гарно, чесно гарно. Але зараз пішли дощі, трохи кажу, трошки є. Ми проривали, але бурян своє дає. Так як прорвали вже два рази буряк. А це вже головки в'яже, думаємо, зріжемо та продасться, будемо фрезерувати. І доброго ранку. Ми на ринок привезли свій товар. Ціни ще не знаємо, бо приїхали рано. В 5 годині виїхали, 5:30 на ринку, а тут нікого немає. Це наша така капуста, брокколі, полуниця. І там три ящички. Наша суниця Регіна і Алібаба. Назбирали отаку гарну. Цибулька. Сестра дала кропу продати, а ми шпінат. Отаке. І у нас торг пішов вже.
Салат і в таких кульках по 20 гривень і шпінат по 100 грам 30 гривень, суниця альпійська, 150 у нас полуниця, капуста 25, брокколі у мене забрали 75 гривень. Цибулька 15, кроп 15, бурячок один 10. Молоко по 50 півторашка, по 6 гривень, яйця одненьке і навіть сироватка 20 гривень, 2 літри. А салат? Салат такий. І салат теж 15. І привезли білу росу таку.
Та.
По 50 така, та?
Так.
50 гривень за кілограм. Це вже роздріб. Такий бурячок 50. А морква?
Теж 50.
Теж 55 штучок. А коала?
200 гривень. Ну, за 150 може буде.
Супер. І картопля?
Картопелька 55, там та буде, напевно, 45 і 35.
І 35.
6.
Яйця по 6. Сир 120, а сметана збирана 60, пів літри. І є курчата малі по 40 гривень. Бачу різні. І голошиї. І по 120 у нас є лисички такі. А це у вас ця чорниця?
Так.
І скільки літрова?
300 гривень.
300 гривень. І 200 суниця. Пів літри. Капуста трошки йде молода. Це в мене тільки один ящик, але можна було подивитися, нарізати більше, звичайно. Ну, це перший раз виїхали. Кабачок 40, цвітна 60, 95, брокколі по 95 такі, такі 75, 220 така косичка. Бачите, таке чері красиве, 120, рожевий і жовтий. 180 груба, крупна черешня. Огірок гладкий 30, 45. Такий огірки піднімаються в ціні, тому що холодно. Коли холодно, тоді піднімається. 55, 35 цибуля і дрібненька по 28, капуста по 25.
Торг помалу йде. Дещо продали.
Та щось я не знаю.
Холодновато, правда, у нас сьогодні. Але все рівно беруть. Капуста по 25 йде. Бурячок 10 один теж. Полуниця 140. Беруть по пів кілограма, хто як. Це сорт бріла і дивляться, що вона світла. Вона смачна, попробували і беруть. На цьому закінчую свій такий огляд. Це перший наш виїзд на ринок. І будемо, вже у нас буде більше товару, і будемо ми торгувати вже більш таким, як то говориться, і картопля піде, хоч сьогодні, кажуть, по картоплі слабий результат продажі, але все рівно буде.
Я так не хочу йти.
Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.
Добре, добре.